Нашого відео: оборона населеного пункту малим взводом та трьома відділеннями бойовими. Визначивши рекогносцирування території, поставивши бойові позиції, ми повинні визначити наші секрети. Окремо хочу звернути увагу, виставляємо секрети. Секрети виставляємо на відстані до 400 метрів від безпосередньо своїх бойових позицій. Задача секрета. Командиру, перш за все, задача поставити там 2-3 солдата, які перебувають в секреті, визначити місце секрету, визначити порядок, як вони будуть змінюватися, та надавати інформацію та зв'язок з безпосередньо командиром взводу чи відділення, як буде визначено. В секреті солдати перебувають тайно, не виказуючи свою позицію, не затримуючи нікого, не перевіряючи, а лише очікуючи ворога противника для його ураження та раптового нападу. Так званий секрет — це є певний образ, якась засада в нас. <clears throat> Таким чином ми визначаємо наші секрети на відстані, щоб вони могли отримати, дати бій безпосередньо ворогу та відійти на бойові позиції та закріпитися. Друге, що ми повинні визначити, це спостережні пункти. В спостережних пунктах ми зазначаємо на основних напрямках ймовірного нападу ворога. Спостережні пункти обладнуються як хибні позиції, щоб можна було спостерігати ворога і в разі чого відійти на свої бойові позиції, не зазнавши втрат. Провевши рекогносцировку на місцевості, ми повинні визначити орієнтири. Орієнтирами на місцевості можуть бути чи великі дерева, які ми можемо побачити і визначити на цих деревах орієнтири, якісь холми, по яким ми можемо орієнтуватися та визначення цих ліній, які ми називаємо червоними лініями, безпосередньо для визначення відстані, по якій ми будемо уражати нашого ворога. На цих відстанях ми повинні чітко зазначити цілі, де ми будемо вражати ворога артилерією, передававши координати безпосередньо на артилерію. Ми визначаємо собі певні цілі, їх може бути декілька, ми повинні їх заздалегідь визначити та надати безпосередньо артилеристам. По команді командира взводу артилерія починає відпрацьовувати ці цілі. Як я кажу вже, їх може бути один-два, може бути і три, якщо ми десь для себе визначили ці цілі, де може з'явитися, ймовірно, ворог, де ми можемо вразити більш ефективно. Щодо червоних ліній. Давайте так трохи розбавимо цю ситуацію, це більш важливо. Ми маємо якийсь відрізок дороги чи заздалегідь підготовлена позиція, де ми зазначили собі, це наша ціль, наприклад, номер 1. На цій цілі номер 1 ми визначаємо червоні так звані лінії, по яких ми будемо вражати ворога, за які ми його не допускаємо. Безпосередньо треба прийти і перевірити ці цілі, виставити та людей, щоб зазначити час переміщення людей по цих червоних лініях, на якій відстані знаходиться, нарисуємо такого противника, де ми будемо його вражати безпосередньо, чи переміщення якоїсь техніки, яку повинні ми вразити артилерію. Ми повинні знати час, коли з'явиться ворог, коли ми повинні дати час і поставити артилерію до відома. І ми знати повинні час, коли артилерія відпрацює дану ціль. Визначивши червоні лінії, виставивши спостережні пункти та секрети, ми повинні повністю розуміти сектори. Ми визначаємо сектори, по яких ми реагуємо. Розб'ємо це все, грубо говоря, на три основних сектора. Перший сектор зазначимо там, буде у нас білий, наприклад. Другий сектор буде чорний, третій буде сірий. Для чого ми це робимо? Командир взводу, командири відділення чітко розуміють, в якому секторі є якась ситуація незрозуміла, там атака ворога, хибна атака ворога чи пряма атака. Щоб для цього ми могли робити сектора гарячими та холодними. Навіщо нам холодні сектора? Для того, щоб ми могли переміщуватись, не потрапляючи під вогонь своєї зброї. Тому зазначаю, ми створюємо на своїй місцевості сектора білий, чорний, сірий, враховуючи напрямки можливого нападу ворога, зазначивши перед цим чітко свої червоні лінії та орієнтири. Це все орієнтування на місцевості повинно бути чітко доведено особовому складу, безпосередньо командирів відділення першого, другого та третього. Нагадую, у нас перше відділення, яке закріплено в першому ймовірному напрямку нападу ворога Альфа, і тримає свій сектор в своєму напрямку. В другому секторі, в чорному, у нас закріплено Браво, друге відділення тримає свій сектор. Ми досі тримаємо третє відділення в резерві. Це буде бойова група підтримки, яка буде підтримувати Альфу і Браво, чи переміщуватись і робити контрудари.